Йшла десята година першого випуску тринадцятого сезону проекту «Холостяк». Люди встигли поїсти, люди встигли поспати, люди встигли поприбирати кімнати і навіть зробити закупи на тиждень. Дехто встиг одружитись, дехто встиг розлучитись. А перший випуск тринадцятого сезону проекту «Холостяк» все не завершувався і не завершувався. І це на абсолютно повний жах. Канал С Т Б з радістю виклали в своїх соцмережах, що аж мільйон двісті українців подивились, зайшли, подивились прем'єрний випуск нового сезону проекту «Холостяк». І це дуже круто, але, шановні С Т Б, чи рахували ви, скільки людей залишилось <laughs> після першої години вашого випуску, після другої, після третьої, після п'ятої, після сьомої, відповідно, бо дійсно майже сім годин тривав прем'єрний випуск. Я не розумію, на кого це розраховано, да? І тобто, от хто з глядачів все ж таки дожив до фіналу? І це був тільки перший випуск, я вам нагадую. З вами психолог Олена Шпундра. Ми сьогодні говоримо про цей відбірний крінж. Не перемикайтесь. Я додивилась, все ж таки додивилась цей перший випуск, і сьогодні ми говоримо саме про ньому. Дивилася я його тому, знаєте, для мене була така ностальгія за часами. Мій канал починався, переважно він починався з розбору е, чергового сезону проєкту «Холостяк», там, де холостяком був е, Залівака, оцей мамкін бізнесмен Михаїл Залівака. Тобто я робила повний розбор кожного випуску, і от моя перша аудиторія, секта свідків вазонів, прийшли саме на це. І для мене, ну, було так символічно повернутися в ті часи, ну, хоча б ненадовго, ті часи, коли ми ще не знали, що буде в лютому двадцять другого року, і коли ми не, ще не отримали, ми навіть не здогадували, що отримали, отримаємо той досвід, на який ми зараз маємо. Тому для мене, я очікувала все ж таки, знаєте, ну, світлої якоїсь ностальгії. От занурення в ті часи, але, ну, якось все ж таки хотілося і чогось нового, тому що начебто С Т Б відобразив в своєму проєкті реалії суспільства, да, в наших реаліях іде війна, і саме от ветерана війни обрали головним холостяком. І також С Т Б відійшли від своїх правил попередніх, ім'я холостяка було оголошено заздалегідь. До, до сьогодні, до цього тринадцятого сезону, зазвичай С Т Б тримали в таємниці. Треба було швидко створювати легенди, от принаймні таким мамкіним бізнесменам, як той самий Михаїл Залівака. Де він зараз, до речі, напишіть, хто знає. Е, так ось, да, тобто нібито С Т Б показав нам, що здатен креативити, здатен на щось нове. Але моя надія на щось нове, ну, зникла приблизно на двадцятій хвилині того самого семигодинного випуску. Ну, по-перше, ну давайте так, ну хто в наших реаліях може собі дозволити от такий час перегляду? Навіть якщо це робити за там кілька, кілька етапів, ну це абсолютно довго і це абсолютно не потрібно. Да? Бо там половина цих випусків займає, по-перше, реклама всіх спонсорів попередніх, які були в проєкті, реклама самого проєкту, довгі-довгі візитки дівчат разом з довгими-довгими ногами. Ну, я не проти, звісно, подивитись на чиїсь довгі ноги, але ж, ну, не сім годин, вибачте, да? <laughs> Все має ліміт свій. По-друге, ну, дивіться, С Т Б точно претендує на творців, нові, нових творців телемарафону, да? Бо вони нам на, намагаються зробити такий телемарафон із проєкту «Холостяк». Але, ну, знову ж таки, існують дійсно реаліті, які, по-перше, існують багато сезонів, тобто у них є своя глядацька аудиторія, і цей глядач чекає цих сезонів. І оці сезони, тобто це реаліті, які, яке триває роки, воно не втрачає своєї актуальності, не втрачає аудиторії, да, тобто людям цікаво. Ну, той же самий приклад Real Kardashian, да, шоу про родину Кардашян. Вони знімають, по суті, реаліті зі свого власного життя. І великій частині аудиторії це цікаво. Але, ну, знову ж таки, їх випуски не тривають сім годин поспіль. По-друге, люди розуміють, да, що глядачам, крім просто своєї щоденної рутини, все ж таки треба давати, ну, давати якісь такі, ну, давати якісь події, давати або скандал, або якусь драму душевну, або щось таке, що це і є тими гачочками, що чіпляє глядацьку, глядацьку увагу. До речі, якщо я вже згадала про родину Кардашян, Я кілька днів тому особисто face-to-face познайомилася зі своєю колегою, колегою, по-перше, по психології, бо вона також психолог, а по-друге, колегою по блогінгу, бо вона також вже більше року веде свій ютуб канал. Це психолог Тетяна Кононенко. І от в неї в стрімах, вона зараз перейшла на стріми, тобто це не відео, це в такому живому режимі. Вона розібрала, до речі, непогано цю голлівудську історію, родину Кардашіан, які в них там проблеми, а проблема в них відсутність сепарації матері з доньками. Да? І з одного боку, ну знову ж таки, є у кожній, у кожної медалі є дві сторони, відсутність сепарації. Це з одного боку про тісні такі родинні зв'язки, де ти не залишишся без допомоги, не залишишся без підтримки, а інший бік, негативний бік такої незробленої, нездійсненої сепарації. Да? Тобто жодної з, до, з, до, з дочок немає свого, свого життя і взагалі свого особистого життя. Да? Тому переходьте, я в інфобоксі залишу посилання на канал Тетяни. От саме на цей стрім про Кардашіан, який мені сподобався. А також ви можете підписуватись на її канал для того, щоб не пропускати інші цікаві відео, бо Тетяна, я тут трошки закручу інтригу, чи навпаки викрию інтригу. Тетяна вже багато років живе за кордоном, да, її чоловік італієць, тобто вона спеціалізується на стосунках саме з іноземцями, бо все ж таки, як би ми не казали, що менталітет не відіграє великого значення, насправді відіграє, да, і тому потрібно, якщо ти хочеш створювати стосунки саме з іноземцем, все ж таки потрібно враховувати, що тебе може очікувати для того, щоб абсолютно реально дивитись на оці, на хід подій в твоїх стосунках. Тому ще раз кажу, підписуйтесь на канал Тетяни. Вона, до речі, ми її обговорювала, ну, вона теж збирається розібрати цей холостяк, але я не знаю, що тут можна розбирати, бо знову ж таки я вчора витратила от стільки свого власного особистого часу, я навіть не змогла вчора зробити вам відео, саме тому, що я додивлялася, ще додивлялася цю безкінечну церемонію троянд. Тобто я навіть не знаю, про, про що там можна розбирати. Дивіться. Ну, холостяк, ну ми з вами бачимо, да, є одна частина його особи, да, він ветеран, він людина, яка втратила ноги, втратила здоров'я, да, на війні, і ця частина, безумовно, викликає повагу. Але інша є частина, він як особистість, і не можна на людину дивитись тільки через призму його заслуг перед батьківщиною, да, тільки через призму того, що він ветеран військовий. Тобто для шоу цього недостатньо, глядачу цього недостатньо. Олександр, на жаль, ну ми бачимо перший випуск, він абсолютно затислий, він скутий такий, він не знає, <laughs> що, що робити, що говорити з цими дівчатами. І, чесно кажучи, він там одну, одні, одну героїню не дав їй троянди саме з приводу того, що вона холодна, але, вибачте, за сім годин я від Олександра тепла також не побачила, тепла і хоча б зацікавленості до того, хто ж прийде до нього на проєкт. Це перше. Друге, ну, вочевидь, в нього дуже погана пам'ять, бо жодної з учасниць, яка приходила з оцим таким, ми зустрічались з ним раніше, ти мене пам'ятаєш, хей, хей, ти мене пам'ятаєш, Олександр? Ні, <laughs> ні, да? Тобто я не пам'ятаю. Я не знаю, з чим це пов'язано, ну, я не знаю, які там події були, де вони зустрічались, але ну, вона його пам'ятає, да, а він її абсолютно ні. І якщо це пов'язано з його саме поганою пам'яттю, то чи не буде нам С Т Б тепер день сурка, день бабака влаштовувати, да, коли ми будемо <laughs> бачити першу зустріч, бо Олександр буде забувати, хто ж до нього приходить. Та? І тобто кожен раз, як перший раз, буде треба починати спочатку е, оцю церемонію знайомства. Да? Ну, дівчата, знову ж таки, С Т Б там влаштувала такий кастинг, е, знову ж таки, обіцяло нам, що ми побачимо щось нове, тобто незвичайний ескорт, який просто хоче підвищити свій цінник за рахунок збільшення популярності, збільшення аудиторії. А ми побачимо, знову ж таки, реальних дівчат, їх реальне бажання будувати стосунки. Ну окей, ну <laughs> приблизно половина була ескортниць в цьому випуску. Дійсно, організатори проєкту пішли, ну, на вимоги часу, тобто для військового вони все ж таки кількох військових підібрали, аж дві, да, дві військові, одну ми з них ще не побачили, бо вона прислала через Григорія, господи, там тільки на одного решетника вже дивитись, коли я дивлюсь, мене вже просто я зіваю, да, позіхаю, тому що це, це сумно. Але окей, тобто одну з двох військових ми ще не побачили, бо вона не змогла прийти, при, прийти на цю церемонію, бо вона там виконує свою роботу. Да? І ми побачили дівчину з травмою важкою, да? Тобто С Т Б, знаєте, типу ми за інклюзію, як прям ангели Victoria Secret, ми за інклюзію. Ну-ну, тобто дівчина з травмою, Ну і ми побачили, знову ж таки, темношкіру дівчину, бо в тому самому сезоні з Михайло Залівакою була темношкіра учасниця Розалі, і вона дійшла там вже до, до фінальної четвірки, вона дійшла. І вона дійсно була щирою, ну така вона була цікава, мені вона подобалась тоді на проєкті, я дуже тепло її коментувала. Тобто вона якось притягла до себе глядацькі симпатії, і ось тому я думаю, що С Т Б спробують за рахунок нової темношкірої учасниці, от нам таку другу Розалі, да, для того, щоб от, можливо, частина людей, які симпатизували Розалі, будуть вже автоматично симпатизувати цій новій дівчині. Я, на жаль, <laughs> я, я теж як холостяк, я не пам'ятаю, як її звуть, все. Давайте будемо спочатку починати дивитись сім годин проєкту. Поїхали. Тобто це буквально все. Ну, знову ж таки, С Т Б претендував, що у нас серйозне шоу, да, ми, у нас, ну, зараз в країні серйозні події, тобто війна, у нас серйозне шоу, ми тримаємо руку на пульсі часу, да, тому у нас такий е, церемонія, оця знайомства, вона така літературна. Е, Холостяк стоїть на фоні віршу Лесі Українки, поруч з ним одна там стопка книжок, з другого боку друга стопка, там дівчата цитують, читають вірші Ліни Костенко, тобто така <laughs> літературна спілка. Блядь, ну я б нас, насправді поцікавилась, прямо от конкретно, скільки книжок прочитала кожна дівчина і скільки книжок прочитав Холостяк, бо свою книжку він вже написав, але знаєте, у нас пишуть книжки, як одна моя подруга сказала, зараз книжку не пише, не написав тільки той, хто ще не вивчив алфавіт, <laughs> хто ще букви не вивчив. Да? От тільки в цьому випадку, тобто ці щасливі шестирічки, там п'ятирічки, вони ще не мають своїх мемуарів, своїх таких літературних доробків, а тут решта вже всі мають. Холостяк, до речі, зі своєю книжкою влаштував прям автограф-сесію, да? Я так розумію, що, що тираж не продається, тому треба дарувати її кожній учасниці. Значить, що ще? Ну, от в цій кімнаті очікування, коли учасниці вже знайомились з Холостяком, він зустрічав нових, а вони сиділи в цій кімнаті. Ну, Григорій Решетнік влаштовував їм такі, ну, цікаві в лапках, цікаві інтелектуальні конкурси і взагалі психологічні тести. тести. Як ми будемо визначати ідеальну пару? Скажіть, що ви не любите робити вдома? Яку хатню роботу ви ненавидите? Ви ненавидите пил, прибирати, витирати пил. Бінго! Меч, меч, супермеч! У нас співпала пара, Холостяк також не любить е, прибирав, витирати пил. Ідеальна пара, да, вони обоє не люблять витирати пил, ну блядь, <laughs> понимаєте, ну блядь. Ну я не знаю, ну хоча б вже тоді дівчат поставте, як в, в тому дитячому садочку. Конкурс «Альо, ми іщем таланти», да, хай там вже читають вірші свої, там співають, все, що завгодно роблять, але тільки не оці аля тупі психологічні тести. Да? Ідеальна пара, яка не любить витирати пил. Ну, це дуже важливий критерій, по якому треба обирати партнерів. Тобто абсолютно, розумієте, ну, немає креативу. От ста-, старий поні або дохлий поні, ну, він не, не навчається новим трюкам. А команда С Т Б, вона тримається за старе. Вони дійсно вміли робити отаке яскраве шоу про кохання. От вони, як, до речі, от я згадала вже про Вікторію, Ангели Victoria Secret. Для мене от зараз С Т Б оце як компанія Victoria Secret. От вони вміють робити шоу про красу і про ангелів. Все. Вони не вміють там додавати інклюзію так, щоб це було. Вони не вміють орієнтуватись на потреби жінок, які змінились, да, за цей час, що існує компанія. Вони вміють робити оце красиве таке шоу про ангелів і моделі в стилі героїновий шик. Да? Ну ось і все. От С Т Б вони вміють робити таке шоу про помпезних красавиць, да, про этих мамкиних бізнесменів, де кожен просто вихваляється один перед одним, вихваляється і насправді ну, вже давно, да, на, на С Т Б не приходять люди, які хочуть будувати стосунки, а приходять люди, які хочуть, можливо, будувати стосунки зі своїм інстаграмом чи зі своїм тіктоком, да, бо за рахунок участі в реаліті вони просто нарощують аудиторію. Прийшла, якщо ми говоримо, да, про стосунки з інстаграмом, тіктоком і ютубом, прийшла блогерка, яка веде шоу у ліжку. Вона прийшла, знову ж таки, як, як ідеальна героїня, яка шукає, от жінка, яка так багато працює в цьому ліжку, що просто не може знайти кохання, не може знайти стосунків. І тому на С Т Б вона прийшла аж ні разу не піаритись, притягла свою кровать, да, притягла свою цю плюшеву піжаму і оце, в це ліжко затягла холостяка. І прям так і сказала, що я хотіла тебе запросити на своє оце шоу ліжку, ти дійшов, тому от я з ліжком прийшла до тебе. Ну, я не розумію, навіщо. Її канал з отаким, дивіться, формат шоу у ліжку, він же ж також абсолютно не новий. Це все вже було вигадано американським телебаченням. Мені здається, в дев'яностих роках Був проєкт Пола Єйтс, мені здається, вела оце шоу, де вона героїв запрошувала саме у ліжку. Да? Тобто мізансцена була кровать, піжами і так далі. Тобто це абсолютно не нова історія. Я не, не розумію, чому наші оці телевізійники і піарники витягають якісь такі замшелі проєкти американського Т В і адаптують його в наш такий український інфопростір під виглядом абсолютно там нового і цікавого продукту. Ні, вибачте, це не новий і не цікавий продукт. Як і шоу, Late Night Show цього колишнього довбойоба ошуканого, ошукуваного з бардачком суботу, як його звуть, Женя Янович. Бачите, в мене пам'ять ще працює, не така погана, як у Холостяка. Да? Ну, він не, не обрав оцю блогерицю і її, ну, в принципі, її технічно злив канал С Т Б. Я думаю, що вона була просто по своїй роботі, вона була не зацікавлена вдовгу залишатись на цьому проєкті, да? Е, бо їй же свій потрібно там пілять. Е, тому її технічно злили, от начебто Григорій Решетнік там, знаєте, вирішив допомогти Холостяку і розказав, що насправді ця Марічка із ліжка подала документи, подала свою анкету на проєкт «Холостяк» ще задовго до того, як дізналась, хто буде головним героєм, а головному герою при цьому розповідала, що я прийшла на проєкт виключно із-за тебе. Ось так приблизно. Тобто Марічка була технічно злита, але я думаю, що якусь вже частину аудиторії там біля її ліжка вона вже накопичилась. Також, знаєте, от сумно, оця дівчина, яка з'явилась першою, я теж не пам'ятаю, як її зовуть, і не просіть мене передивлятись цей перший, цей перший випуск. Ну, дівчина, яка з'явилась, вона хірургиня, да? Тобто вона оперує військових, робить там складні операції. Вона така холодна білявка, дійсно красива білявка. І от С Т Б робив таку, знаєте, зав'язку вони робили на тому, що ця білявка головна біч проєкту, головна сучка проєкту. Ну, розумієте, коли ти вже створюєш зав'язку, ну, по законам жанра повинна ж десь бути розв'язка. А розв'язка яка може, коли ти глядачу представляєш таку абсолютну біч. Да? Ну, тобто розв'язка може бути якийсь конфлікт, да? Якась драма, щось таке. Але при цьому і от майже там сім годин, шість з половиною годин, дійсно її показують, її такі погляди показували багатозначні на інших учасниць. Да? Тобто вели глядача, зав'язка відбулась, вели глядача до кульмінації, і тут ну просто як в ліжку з імпотентом, да? Не встал, блядь, у него не встал, да? Тобто драми не відбулось, конфлікту не відбулось, взагалі нічого не відбулось. Білявка сказала, ой, Я не очікувала, що мене, що мені не дадуть розу. Ой, я не знаю, чому я холодна. І, до речі, про холодність сказав холостяк, який, як я вам вже зазначила, абсолютно не тепла людина. Да, тобто білявка отака стерва, яку, ну, вона, можливо, не стерва, я ж її не знаю, але їй створювали отакий от образ стерви і вели його, її по цьому образу, але врешті-решт у фіналі не відбулось, ружьё не вистрілило, да, і у імпотента член не встав. Тобто не відбулось жодної кульмінації. І тоді питання, ну навіщо розгортати оцю, навіщо робити цю зав'язку, якщо ви не можете свої ж власні сюжетні лінії, ви не можете довести до логічного фіналу. Ну от приблизно отак от проходив весь холостяк. Ну, там, звісно, він обрав якихось дівчин, я навіть не запам'ятала, кого він там. А, ну, по типажам, вже інша така яскрава дівчина, це Вікторія, мені здається, її звуть. Ну, я її для себе назвала, знаєте, масовік-затейник. Ця дівчина, яка така активна, вона там одна із тих, хто зустрічався з холостяком до проєкту і кого холостяк абсолютно не впізнав. Але вона там якась арт-терапевтка, і вона там все, і про психологію вона все, все всім розповідає. І вірші Ліни Костенко читає, всім там питання задає. Отака, знаєте, масовік-затейник, да? Але ну куди ви ведете цей персонаж, щоб зав'язка відбулась, да? Яка тут може бути розв'язка? Що вона всіх просто задолбет своїми конкурсами, да? Как плохой тамада на свадьбе, просто уебет гостей так, <laughs> що вони скажуть все. Давайте дайте нам краще поїсти, да, і просто попити, зробити те, для чого ми сюди взагалі і прийшли. Тобто абсолютно оці створені, такі штучно створені характери, вони не доводяться сценаристами проєкту, вони не доводяться до кінця. Але мій терпець остаточно до кінця доведений. Тому я думаю, що це останній мій розбор проєкту «Холостяк». Я, як це, поностальгувала і мені досить. Тому побачимось з вами. Хто чекає теревені, вони вийдуть завтра вранці. Ну так, поки я в роз'їздах, у нас там недільні теревені можуть вийти по понеділкам. Завтра я повертаюсь вже додому в Брайтон, буду готуватись до переїзду, але там мій графік буде більш-менш сталим. Тому побачимось, теревені, а потім далі по списку. З вами була психолог Олена Шпундра. Не перемикайте, не забудьте поставити добрик, не забудьте підписатись на мій канал і пишіть коментарі, чи витримали ви сім годин цього романтичного навантаження.